Христос Воскрес! Друга неділя після Пасхи присвячена споминові апостола Фоми, який останній з апостолів впевнився у Воскресінні Христа. В цей день Господь, тобто через 8 днів після свого явлення всім апостолам, явився ще раз апостолу Фомі, якого не було попередньо разом з усіма. Фома ж, один з 12, який звався Близнюком, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші ученики сказали йому: «Ми бачили Господа». Він же сказав їм: «Якщо не побачу на руках його рани від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю». Фома з грецької і Дідим з єврейської означають близнюк. Народився в Галілеї від бідних батьків і займався ремеслом свого батька, тобто ловив рибу. Коли Фома почув проповідь Месії, то залишив сіті і пішов вслід за Христом. Після зішестя Святого Духа і отримання дару мов, апостоли розійшлися по різних країнах для проповіді Слова Божого. Апостол Фома пішов на схід. Він проповідував вчення про Ісуса Христа у Месопотамії, Мідії і Персії. Рік смерті апостола у середні віки був невідомий, але святий Ніл говорить, що смерть апостола Фоми настала після мучеництва апостолів Петра і Павла. У кінці другого століття існували твердження, що апостол Персидський помер звичайною смертю. Але у IV столітті блаженний Феодорит, святий Ніл та інші письменники вважали, що Фома закінчив своє життя мученицькою смертю. Зі сторінок святого Євангелія про апостола Фому ми дізнаємось небагато. Однак і це має велике значення. Ось дещо із рядків Святого Письма. Коли Господь дізнався про смерть Лазаря і зібрався йти в Юдею, він сказав до учнів: «Лазар помер і радію за вас, що я не був там, щоб ви увірували, але ходімо до нього». А що означає «ходімо до нього»? Якщо Лазар мертвий і якщо юдеї шукають убити і самого Ісуса. І тут тільки один Фома сказав з усією відважністю: «Ходімо й ми і помремо з ним». Такі слова ми чуємо нечасто, і такі слова не забувають ні люди, ні Бог.
Під час першого свого явлення апостолам, коли двері дому, де зібралися ученики його, були замкнені з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки і ноги і ребра свої. Слова Христа до апостолів «Мир вам» мають у собі творчу силу. Господь оживив людину в день її створення тим, що вдихнув у неї життя, і стала людина душею живою, і при цьому здатною до сприйняття божественних істин. В раю людина була в мирі з Богом. Мир царював її душі і тілі. Однак цей мир був втрачений, коли людина переступила заповідь Божу, порушила піст, скуштувала забороненого плоду, вчинила гріх. Вигнана з раю людина стає рабом гріха. Доброго, якого хочу, не роблю, а зле, якого не хочу, роблю. І ось у цей величний день після гріхопадіння людини, коли створюється нове творіння, Господь дарує душі людській новий, вищий розвиток, нове життя із пречистих вуст Господніх. Христос дарує мир тим, що вірять у Нього. Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться. Це явлення Ісуса Христа важливе тим, що під час нього Він подає своїм учням благодать Святого Духа. Використовуючи при цьому знак, символ, Він дмухнув на них. Святий Йоанн Золотоуст про це пише. Декотрі говорять, що Христос не подав учням Духа, а тільки через подих зробив їх здатними для його прийняття. Бо коли Даниїл при виді ангела перелякався, то що б могли б відчути й апостоли, якщо б прийняли цю невимовну благодать, не будучи наперед приготовлені? Тому то кажуть, що Христос не сказав «Ви прийняли Духа Святого», а «Прийміть Духа Святого». Але не згрішить і той, хто скаже, що й тоді учні отримали певну духовну владу і благодать. Однак не воскрешати мертвих і звершувати чудеса, а відпускати гріхи, бо є різні дари Духа. Тому то Христос і додав, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, показуючи, який вид благодатної сили їм дарує. А пізніше, через 40 днів, вони отримали силу чудотворення.
Так Господь дарує апостолам на землі владу відпускати гріхи, тобто частину влади божественної, бо ніхто не може відпускати гріхи, окрім єдиного Бога. Апостоли передали цю владу своїм преємникам єпископам, а єпископи цю владу прощати і відпускати гріхи дають пресвітерам. Тому і нині той, що кається в гріхах своїх, віруючий, може отримати від єпископа або пресвітера у таїнстві покаяння відпущення гріхів. Наприклад, згадуваний у Євангелії розслаблений отримав відпущення гріхів від самого Ісуса Христа. І велика та надзвичайна благодатна сила, котра через єпископа або пресвітера, діючи у таїнстві покаяння, прощає людям гріхи. Так, з ласки Божої, ми можемо очищатися від гріхів і не жити в гріхах, і не вмирати в гріхах. Маючи на увазі цю втішаючу спасительну істину, прагнемо до духовної лічебниці, в якій здійснюється лікування душі, очищення її від гріхів. Фома не був у молитовному зібранні з апостолами, тому і позбавив себе ласки побачити воскреслого Господа. В Євангелії сказано, що через 8 днів ученики його знову були в домі і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: «Мир вам!» Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди і подивися на руки мої, подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невірним, але вірним». Може виникнути запитання, чому Спаситель не явився Фомі відразу ж, а тільки через 8 днів? Господь Ісус Христос хотів дати апостолові час на роздуми, на усвідомлення свого невір'я і взагалі всього себе, своєї духовності. Протягом тижня Фома не раз мав задуматися над цією дивною звісткою, яку сповістили йому і далі продовжували нагадувати про неї його друзі-апостоли. Якщо б Ісус не воскрес і не явився своїм учням, то вони не доказували б цього так переконливо. Але чому його не було тоді з ними, коли Ісус явився їм? Може, він найгірший і негідний бачити Господа своїми очима? Своєю думкою, уявою Фома уже бачив перед собою Ісуса якраз таким, яким його змальовували його друзі-апостоли. У душі він переживає біль і муку якоїсь дивної тривоги. Святий Йоанн Златоуст з цього приводу пише: чому ж він, Христос, явився йому, Фомі, не в той же час, а тільки через 8 днів?
Для того, щоб Фома протягом цього часу, вникаючи в переконливі слова учнів і вислуховуючи одне і те ж, запалився більшою ревністю і став твердішим у вірі в майбутньому. Фома вимагав дотику для своєї впевненості. І Господь Ісус Христос, щоб не дати нам ніякого приводу для маловір'я, так і явився, як Фома вимагав. Це для того, щоб ми правильно зрозуміли таїнство Воскресіння. Тобто увірували б, що воскресло не якесь інше тіло, а те саме, що вмерло на хресті. В Євангелії не сказано, чи торкався Фома ран Ісуса, але віра загорілась у його серці, і він сказав Христу у відповідь: «Господь мій і Бог мій». Так швидко і ревно сповідував Спасителя Богом той, хто раніше був повільний і мав сумнів. Такого ж сповідання віри вимагає Господь і від нас. Ти повірив, говорить Воскреслий Христос, тому що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили й увірували. Слова Спасителя сповнені великого передбачення і приносять нам велику користь. Для більшої переконливості Він показав мученикам своє пробите ребро і рани від цвяхів, прийняв їжу, хоча й не мав у тому потреби, щоб не залишити жодного приводу для зневіри. Роблячи все це, Спаситель потурбувався і про нас, бо знав, що будуть такі люди, які не стануть визнавати воскресіння мертвих і скажуть: «І ми бажаємо бачити і відчувати, як Фома». Це передбачив Христос, коли сказав: «Блаженні ті, що не бачили й увірували». І справедливо, бо для того, хто побачив, нема ніякого приводу для сумніву. Але хто вірив тому, чого не бачив, а чує про те від учителів, той цілковито поважає того, у кого вірує. Блаженні всі, хто увірував за проповіддю апостолів, свідків і слухачів слова. Невеликою є віра наша, якщо ми віримо тільки у те, що бачимо. Така віра є вірою необхідною, яка не зараховується нам в особливу заслугу. Таку віру має кожна людина, і добра, і зла, і невірні не сумніваються в тому, що бачать на власні очі і відчувають своїми руками. Нам, християнам, щоб не дарма носити ім'я віруючих, потрібно мати віру в те, чого не бачимо, чого збагнути не можемо.
Апостол Фома цілий тиждень залишався невпевненим у Воскресінні Господа. Не будь невірним, але вірним, сказав йому Господь. Віра – це вірність Богу. Фома своїми стараннями і мученицькою смертю оправдав вірність Христу. Багатьом здається, що достатньо лише вірити в існування Бога і можна рахувати себе віруючою людиною. Насправді, віруючою можна назвати лише ту людину, яка є вірна Богу. Що означає бути вірним Богу? У кожного з нас певне розуміння вірності. Вірність своєму слову, вірність справі, обов'язкам, подружня вірність. Так само ми повинні бути вірними Господу Ісусу Христу, котрий нас створив і хоче дарувати нам життя вічне. Вірність Господу полягає у дотриманні обіцянки, яку людина дає у таїнстві хрещення, відректися від сатани і всіх діл його і всього служіння йому. А тому кожний нехай звернеться до самого себе, погляне на своє життя, оцінить свої вчинки. Бути вірним Господу означає виконати Його заповіді та чинити згідно Його божественної волі. Тобто давати милостиню, нагодувати голодного, напоїти спраглого, бути уважним до потреб інших, любити свого ближнього як самого себе, бути стриманим, терпеливим і смиренним. Якщо хто після хрещення зберіг всі ці обіцянки, той істинно віруючий, а якщо хто не зберіг своєї обіцянки, тобто звернувся до діл беззаконня і серцем направився до задоволення пристрастей світу, той повинен оплакувати свої гріхи. Тому що Господь приймає до числа віруючих і тих, хто навертається. Дорогі браття і сестри, будемо ж істинними дітьми Божими, вірними Його учениками, виконавцями Його заповідей, будемо славити Його святе ім'я своїм життям на землі, щоб бути гідними учасниками Його вічної слави у майбутньому житті. Амінь.